Тісто на паски підійшло. Воно, подивіться, яке велике. Так, зараз ми його вискрібемо на стіл. Йо-майо. Мені допомагав мій, мій найулюбленіший брат, як його вимішувати. Ось зараз розділимо на дві кучки, на дві такі. Ось. Одну відкладемо, а в другу ми замішаємо сухофрукти. Ось тут різні горішки і ще ізюм. Ось. Насипаємо. Я його замочила в гарячій воді перед цим. І тепер акуратно вмішуємо. Цей рецепт я пробую перший раз. Ось. Але як я бачу, що підійшло тісто, воно добре підійшло, та взагалі я, я довіряю тим, тим джерелам, де я брала цей рецепт. Ось. А другу ми частину будемо туди додавати шоколад. Подивіться, який різний тут і білий, чорний, молочний. Ось. Я за кадром домішаю. Ось. І покажу вам результат. А тепер у нас отак от вийшло замішати. А тепер додаємо в іншу половину тіста у нас йде шоколад. Ось, для тих, хто не любить ізюм. Це я додаю тільки половину, бо інша у мене піде на інший вид пасок з м'яким сиром. Ось, і тепер усе вмішуємо. Намагаємося це робити акуратно, щоб потім, е, якщо ви робите як дитина, або ви живете з кимось іще, щоб не сварилися, що вся кухня в шоколаді або в тісті. Ось. Вмішуємо. Потім розкладуємо по формочках, даємо настоятися ще тридцять хвилин в теплій духовці і печете. Ось. Теж замішаємо, теж покажемо результат. І у нас отаке вийшло. Дивіться. Тут, звичайно, не настільки багато начинки, як в цю, бо тут менше вийшло тіста, і тут менше шоколаду, ніж там горіхів. Ось. А якщо ви хочете побачити результат цих неймовірних пасок, можете подивитися наступне відео про інший вид пасок. Там буде результат. Ну а всім пока-пока!